Сьогодні, 1 листопада, у актовій залі нового корпусу Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова відбувається засідання вченої ради. Давайте подивимось, які питання обговорювались на засіданні. Засідання розпочалось зі вступного слова ректора Сергія Сергійовича Рижкова, який розповів про останні головні події та проблеми університету. Також наголосив на тісних зв'язках нашого вузу з університетами в Китаї. Як відомо, нещодавно делегація Національного університету кораблебудування відвідала Університет науки та технологій Цяньсу. Потім ректор НУК нагородив професорів і студентів почесними грамотами. Володимир Никифорович Парсяк, декан факультету економіки моря, висловив клопотання за присвоєння звання професора Карасю Петру Миколайовичу та звання доцента Зінченку Андрію Ігоровичу, Матвієнко Людмилі Володимирівні, Рижкову Олександру Сергійовичу та Гіржеві Олені Леонідівні. Другою частиною засідання була доповідь Мозгового Андрія Михайловича щодо результатів приймальної комісії та вступної кампанії 2013 року.
Ми навіть перевиконали наше держзамовлення, це підкреслює рівень університету і те, що до нас студенти йдуть і хочуть навчатися.